Уявіть 60 років історії, які змінили уявлення людства про Всесвіт. Ця книга – це грандіозний погляд на досягнення НАСА від перших запусків до сучасних місій. Все почалося у 1958 році, коли НАСА була створена як відповідь на запуск радянського супутника. За 10 років агенція перетворилася з невеликої дослідницької команди на потужну технологічну структуру, яка здійснила неможливе – відправила людей на місяць. Ця книга зібрала понад 400 історичних фотографій і рідкісних ілюстрацій, включно з легендарними кадрами перших кроків людини на місяці, неймовірними знімками з телескопа Габбл і приголомшливими панорамами Марса, зробленими роверами. Кожне зображення було відскановано та відреставроване, щоб розкрити всі деталі. Унікальність книги доповнюють тексти провідних експертів, як от історика НАСА Роджера Лоніуса і автора бестселера про місію Аполло Ендрю Чейкіна. Ця книга більше, ніж історія, це запрошення до роздумів, чому ми досліджуємо космос і як ця пригода продовжиться в майбутньому. А кому б ви подарували цю книгу?